Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Ісус своїм учням: просіть, і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, тому, хто стукає, відчиниться. Котрий із вас, батьків, коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку, або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, бувши злими, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим, хто просять у Нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.